Добрий вечір, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я також сходила в магазинчик і трішки прикупилася. Хотіла вам показати, що зараз є по акціях у нас в АТБ і у вас. Так, сік світанок, мультифрукт нектар. Молоко це я брала в Агромолі. Беру його кожного разу, ми його багато п'ємо, їмо, дітки люблять. Значить, що тут? Видно, лук, цибуля та морква. Це я все брала в АТБ, все на вагу. Ось, бачите, ось така кількість. Я потім, я щас... Що? Сир по акції зараз в АТБ. Зразу два. Вирішила взяти сметана. Теж по акції. Тільки в АТБ на неї така низька ціна, як в них написано на ціннику. Будемо вірити, бо більш нічого немає. Вибору немає, так. Колбаса лікарська. Теж це по акції в АТБ 550 грамів. Це я все купую для себе. Ми ці всі продукти куштуємо, їмо. Ось масло. Дуже мені подобається, що хочу сказати. Это надо для всім, всім всегда. Така дуже важлива річ, я скажу. Наступне йогурти. Ось. Це все теж по акції. Зараз. Вони там є ще, от я взяла скільки, два смаки, да? У мене полуниця і банан з полуницею. Є ще з кокосом, з вишнею і там щось манго чи щось таке. Ну ми ці всі смаки не полюбляємо. Я взяла тільки те, що ми полюбляємо, що ми будемо їсти. Мюслі. Дуже смачні. Я такі вигравала, мені дуже сподобались. І смачненький шоколадик є, і все таке. Раджу теж, беріть. Беріть, не пошкодуєте, що я можу сказати. Гірчиця. Маленька, смачненька, зручна упаковочка. Поїв, відкрив, поїв, поставив в холодильник. Мені подобається це пакування. Майонез теж, все теж акційна ціна зараз на нього в АТБ. Чому 50%? 67 я вважаю, що жирновато, 30 маловато, а 50 те, що потрібно. Щось середнє між тим та цим. Сирки комовські. На салатик і будь так. Вообще Кома вся продукція гарна. У них все смачне. Я ще нічого не куштувала, що було не смачне.
Хек зараз по акції. Ось. Можна купити і дві тушки, а можна купити і три тушки. Всі вони різні, кожен пакет запаковано і зважено. Тобто ви берете, там не може бути именно ровно кілограм. Там скільки є, стільки, ну, як запакували, так і купуйте. Но в нас всі до кілограма упаковки, може, є десь більше. Так, банани. Треба теж вибирати. Мають ще мені, бабушка сказала, мають бути якісь наклейки, які відповідають там за солодкость чи не солодкость. Ми з нею шукали всі банани в АТБ, що були зараз, без наклейок. Що це значить, я не знаю. Ну, я потім почитаю і, може, вам розповім. Да? Мені самой цікаво ці наклейки вообще взагалі. І що воно таке. І що тут, смотрите, величезний пакет яблучка. Тут, ага, ще один грейпфрут. Тут яблуко зелене. Зараз я показую, ось я взяла кожних по 4, по 5 штук. Зелене яблуко, один грейпфрут. Взяла чому один, бо ніхто не любить, кроме мене його. Значить, взяла яблуко Гала. Ага, ось. Оце маленьке сортове. І Гала. У них одна ціна. Оце взяла цілий пакетик, це яблучок, бо ми їх дуже гарно їмо. Ось, оце всі мої покупочки, що я зробила сьогодні. Ну, це на якийсь день, це не на неділю. На неділю це маловато, а на якийсь період нам оцих продуктів вистачить. Ось, бачите. Все, дякую всім за увагу, до побачення.